Це ти мішай.
Майстер-клас. Ну, але що ви тут уже поклали?
Поклав барабулі, поклав молоко, поклав
муку. Ні.
Муку зараз буду класти.
Сіль,
Сіль, кубик.
Оливи,
Ну, оливи, трошки.
Оцету.
Оцет ні. Це мука, бо я кидаю, не знаю, чи це.
Це.
Allora, nell'armadietto fuori c'è la torta, metti vicino alla torta.
Трошки задримно барабулі потів, бо коли стовкли барабулі Макогоном у лавиці, у баби в лавиці покійної була там з дирку.
Dentro primo l'armadietto.
Я ще застав, не знаю, ти застав чи ні.
Та тепер вже все це по-новому. Чао, Дань.
Та й це о. Та й то клас, та й макогону, а то куски май великі були. Можна було трошки більше барабулі, але нічого. Нічого, сам смак.
Тепер техніка, видите, до чого дійшла, що не треба макогона, діо.
Короче.
Головне мішить.
Обязательно. Вліво-вправо. Головне не переборщити.
Главний трюхан. Це індюк.
Ні, Двоюродний брат індюка.
Кугут. Кугута. Кугут.
Ага, кугут.
Мов курочка.
Курочка ряба.
Да, курочка ряба.
Робота кипить.
Отак.